Всім привіт! Сьогодні говоримо про ніж Ruike P878, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео, або ви бачите його зараз на екрані. Ruike P878. Це модель 2025 року, представлення на другій його половині і має наразі два кольорових рішення корпусу. Наразі ось таке от рішення, трішки, я б сказав, ретро або в якомусь стилі стімпанк, бронза та темні кольори. Можливо, я не правий, поправляйте мене, як правильно це назвати. Руків'я виконано з алюмінієвих накладок. Руків'я 873 виконано з алюмінієвих накладок, алюмінія 6063. Ось такі форми, лаконічний ніж, замок liner lock і прихований фліпер. З особливостей ножа одразу слід відмітити, що кліпса одностороння, вона має тільки одне своє положення, переставити на іншу сторону її не вийде, оскільки в корпусі присутня проточка тільки з однієї сторони для кліпси. Вона глибокої посадки, окремого отвору для тімляка у ножі немає. Для тімляка можна використовувати ось цю приховану боночку у верхній частині руків'я, точніше в п'яті руків'я. Увага до деталей, до обробки всіх кутів, всіх складних вузлів і придратись до чогось по обробці або по покриттю матеріалів я тут не можу, бо я просто не бачу таких моментів. Прихований фліпер розташовується в традиційному місці під вказівний палець і, в принципі, він спокійно справляється зі своєю задачею відкривати ніж. В якості сталі на клінку використаний Sandvik 14C28N. Традиційна сталь для Ruike. Дуже непогана по заточці, добре тримає різ і корозійно стійка. Довжина відкритого ножа 201 мм, довжина леза 87 мм, а товщина леза в обусі 2,5 мм. Небагато, але ніж це і не для важких робіт. Це такий, так би мовити, іміджевий аксесуар з функцією різу. Хоча насправді це повноцінний ніж, але його дизайн натякає на те, що ви не будете його тягати в ліс. Це саме такий елемент вашого дизайну, вашого стилю.
Цей ніж не може похвалитися якимось анатомічним руків'ям, але при цьому він спокійно лягає в руку і досить непогано там лежить. Так, звісно, він не для силового різу, оскільки всі ці дизайнерські виточки на руків'ї будуть впиватися вам в долоню, в пальці, і буде дискомфортна робота. Насічки на обусі тут немає, але, як я вже і казав, це ніж для легких робіт. Розкрити посилку, розрізати якісь фрукти, вскрити упаковку і тому подібне. Заточити олівець, там, розрізати мотузки, стяжки і тому подібне. Головне призначення цього ножа – радувати ваше око та бути таким елементом стилю. Замок liner lock без додаткових якихось елементів в конструкції, причому бачимо, все реалізовано настільки чітко, що фліпер навіть у відкритому положенні не виступає за габарити руків'я. Шпінька тут немає і відкривається ніж тільки за рахунок фліпера. Щось віддалено схоже по дизайну та реалізації ми могли бачити на Ruike P108. Але тепер, коли ці ножі поряд, можна побачити, що це абсолютно різні підходи. І 108 в порівнянні з 878 просто такий ломовитий франт порівняно з витонченим дизайном. Бачимо, наскільки 878 має більш складні форми та лінії в порівнянні зі 108. Хоча, безумовно, 108 також має своїх поціновувачів, а 878 комусь не сподобається. Порівняння двох дизайнів: робочий ніж та дизайнерський. 878 має і інше кольорове рішення корпусу, але от мені припало до душі саме от таке з бронзовим трішки відливом, як мені здається, хоча, можливо, наразі баланс білого фотоапарата неправильно передає відтінок. Ну і загальна увага до деталей Ruike мені завжди імпонувала, бо от навіть фліпер у відкритому положенні, ну його просто не видно, він в рівень з корпусом. Ось так крупним планом виглядає прихований фліпер в Ruike 878. Обов'язково треба подивитися, як ріже 878. Стара дерев'яна дощечка. За рахунок своєї невеличкої товщини в обусі ріже він дуже-дуже агресивно. Різ комфортний, на диво, навіть руків'я не сильно наминає. Хоча, в принципі, ці от моменти трішки таки наминають руку. Зелена гілка, ну тут взагалі як у масло, він в неї заходить і проблем нема.
Ну і треба розуміти, що це ніж все ж таки не для важких якихось робіт, а от прості побутові задачі він виконає без проблем. Ось такий ніж Ruike 878 наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!